Всім привіт! Сьогодні я зроблю коротеньке відео про цікаві місця Роменського району. Ці місця мало кому відомі, навіть містянам, не те що туристам. До речі, про кожну із цих локацій у мене є окреме відео на каналі. А зараз я хочу звернути увагу на ті моменти, які я не показувала. Ну і подорожуємо з друзями знову по заповідним місцям. Одне із таких місць – це святе джерело, просто в Ромнах. Воно ж є гідрологічним заказником. Цікаво, що багато хто із місцевих навіть не чув про його існування. А вода в ньому дійсно цілюща і дуже смачна, як в гірських джерелах. А це вже інша локація – Стайчин Верх. Це скіфський некрополь. Тут поховані скіфські царі. Сюди приїжджають якісь цікаві люди. Щось дивляться, шукають, виміряють, занотовують на папері, записують. Ну і все таке інше. Ну а як же ж побувати тут і не помилуватися пейзажем із вершини Скіфської піраміди? Мало хто знає, що на правому березі Сули таких некрополів декілька. Як же я раніше не помічала, що з вершин видно ще один некрополь, хоч він і знаходиться за декілька десятків кілометрів. І виходить так, що вони побудовані як намисто, а тобто немов намистини, які нанизані на річку Сула. На тому березі видно гору Золотуха. І ось церква, побудована Калнишевським, куди ми зараз і підійдемо. Свято-Троїцька церква була збудована в 1773 році кошовим військом Запорізького Петром Калнишевським. Копія могильного каменя Петра Калнишевського. Дерев'яний храм.
На подвір'ї церкви розташований пам'ятник захисникам батьківщини від німецько-фашистської навали в минулому столітті. Це імена селян, які загинули в тій війні. А це імена земляків, які загинули, захищаючи Україну від російсько-фашистської навали, яка триває і досі. Слава їм та вічна пам'ять і смерть ворогам! Прямо з подвір'я церкви видно архітектурну пам'ятку вітряк 19 століття. Я його показувала в минулих відео, але маленьку деталь я тоді ще не розуміла.
Що? Щоб ворота.
Сам вітряк ще обертається і збудований на великій центральній палі. А обертали його за допомогою волів, за ось це ось бревно. Для чого? А для того, щоб він був навпроти вітру. Тож будинок Баби Яги з великою вирогідністю міг бути вітряком. А от що це, ніколи не здогадаєтесь. Я раніше навіть на це не звернула уваги. Криниця.
Величезне корито для води. Та бревно із насічками. Це того часу парковка. Так, це парковка гужового транспорту. Сюди прив'язували коней. Приїжджали, розпрягали, напували та паркували. Ось така маленька, але дуже цікава деталь тогочасного млина. І сам віз, на якому возили збіжжя на млин та муку звідти. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.